Наказ не занепадати духом – заклик Євангелія до стійкості та віри. Сьогодні я хочу нагадати про одну надзвичайно важливу заборону, яку Євангеліє проголошує для нас, для всіх, хто читає ці святі рядки. Ця заборона виражена одним словом, яке зустрічається в Новому Завіті 6 разів. І щоразу це слово вживається у словосполученні з заперечною часткою «не». 6 разів це слово, і 6 разів поруч із ним стоїть «не». Це чіткий наказ, що ми не маємо права допустити певного стану у своєму житті. Цікаво, що це одне грецьке слово має безліч відтінків значення, тому в українській мові воно передається декількома різними словами та навіть словосполученнями. У російському перекладі, наприклад, 6 разів використовується однаковий вислів «не унівать». В українському ж перекладі ми бачимо багатство синонімів, які розкривають різні грані цього наказу. Це наказ не занепадати духом, не втрачати відваги, не втомлюватися чи не тратити запалу. І хоча це різні слова, всі вони вказують на щось спільне, на схожий духовний стан, якого ми маємо уникати. Давайте розберемося, що означають ці вислови. Коли ми кажемо, що людина занепала духом, який образ постає перед нами? Це образ людини, яка духовно лежить. Вона перестала рухатися, духовно не прогресує, вона лежача і нічого не робить для свого духовного зростання. Вона припинила проявляти будь-яку духовну активність. Або візьмемо слово «втомлений». Втомлена людина – це той, хто сів перепочити. Можливо, він не планує сидіти довго, але в цей момент він теж не рухається, він зупинився. А вислови «втратити запал» чи «втратити відвагу» передають ідею, що людина, можливо, ще не повністю лежить, але вже не має тієї енергії, тієї віддачі та ревності, яка була в неї раніше. Розглянемо 6 місць у Новому Завіті, де звучить цей важливий наказ. 1. Не занепадати духом у молитві, Євангеліє від Луки 18, від 1 до 8. Перший уривок ми знаходимо в Євангелії від Луки у 18 розділі. Перший вірш говорить, і він, Христос, розповів їм притчу про те, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Вже в цьому реченні чітко видно зв'язок: хто занепадає духом, той перестає молитися. Той, хто духовно впав, не молиться, він припиняє робити те духовне, що робив раніше. І навпаки, той, хто продовжує молитися, буде триматися духом, стоятиме міцно і не впаде. Як ілюстрацію до цього заклику Христос розповідає притчу, життєву історію про наполегливість. У якомусь місті був суддя, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті жила вдова, яка постійно приходила до нього з проханням «захисти мене від мого противника». Хтось її скривдив, можливо, щось відібрав, і вона шукала справедливості та захисту.
Але суддя був безсовісним і довгий час не хотів їй допомагати. Однак згодом він сказав сам до себе: хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що ця вдова мені набридає, захищу її, щоб не приходила постійно і не докучала мені. І Господь підсумовує: слухайте, що говорить неправедний суддя. Хіба Бог не захистить обраних своїх, які волають до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Що ілюструє ця притча? Вона ілюструє неймовірну наполегливість вдови. Уявіть, скільки разів ви б звернулися до судді, який відкрито ігнорує вас і не хоче нічого робити. Скільки разів вона стукала у його двері? Ми не знаємо. Можливо, вона ходила до нього 17 разів, і на 17-й раз він здався. А якби вона зупинилася на 16-му разі, сказавши собі: «Все, я більше не можу, це марно», вона б не отримала захисту. Так само і в молитві. Ми можемо думати: я вже стільки разів молився про це. Але, можливо, нас відділяє лише одна молитва від відповіді, яку Бог хоче нам дати. Ісус говорить про наполегливість. На відміну від неправедного судді, Бог хоче нам допомогти, але Він очікує від нас віри, яка проявляється саме в тому, що ми не занепадаємо духом, а продовжуємо робити те, що є правильним, з вірою молитися. Ісус закінчує цю думку риторичним питанням: та коли прийде Син людський, чи знайде він віру на землі? Ця віра – це впевненість, що Бог чує, що Він знає, як краще, і тому я продовжуватиму звертатися до Нього. Не занепадати духом – це продовжувати молитися, навіть коли здається, що відповіді немає. 2. Не втрачати запалу, роблячи добро, послання до Галатів 6:9. Другий текст знаходиться у посланні до Галатів, 6 розділі, 9 вірші: роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Що означає не втрачати запалу? Це означає продовжувати робити добро так само енергійно, як і раніше. Не зупинятися, не переходити в енергозберігаючий режим. Дуже часто той, хто робить добро, не бачить на землі тієї віддачі, на яку, можливо, очікував. І коли ти не бачиш вдячності, це не повинно тебе зупиняти, тому що ти робиш це не заради людської подяки, а заради Бога. Якщо ти робиш це для нього, то Бог у свій час дасть тобі нагороду. Просто ще не настав час розрахунку, ти ще не на небесах. Думаю, кожен, хто намагається робити добро, іноді відчував спокусу зупинитися. Ти робиш, робиш, а у відповідь отримуєш не те, що вдячність, а скарги, нарікання чи критику. І в голові з'являється думка: а воно мені треба. Господь каже: не втрачайте запалу. Продовжуйте робити добро з тією ж ревністю, бо у свій час ми пожнемо плоди.
Бог очікує від нас цієї стійкості. 3. Не втомлюватися робити добро у повсякденності, 2 послання до Солунян 3, 10-13. Ще один схожий заклик ми знаходимо у другому посланні до Солунян. Тут робити добро пов'язане з виконанням наших щоденних земних обов'язків. Павло пише, починаючи з 10-го вірша, «Бо коли ми були у вас, то заповідали вам, якщо хто не хоче працювати, нехай і не їсть. Бо чуємо, що деякі поміж вами живуть бездіяльно, нічого не роблять, а тільки метушаться. Таким наказуємо і благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб вони, мовчки працюючи, їли свій хліб». І ось після цього контексту звучить заклик до всієї церкви: «А ви, браття, не втомлюйтеся, роблячи добро», 3:13. У цьому випадку робити добро означає сумлінно виконувати свої щоденні обов'язки, працювати, забезпечувати себе і свою родину, не лінуватися. Бог закликає нас не втомлюватися бути відповідальними у звичайних земних справах, виконуючи їх як для Господа. 4. Не втрачати відваги у славному служінні, 2 послання до Коринфян 4:1. Четвертий раз це слово зустрічається у другому посланні до Коринфян. Апостол Павло описує своє служіння – нести Євангеліє, бути апостолом Христа. Це служіння було неймовірно важким, сповненим небезпек, побоїв та ран. Проте він каже у 4 розділі, першому вірші, тому, маючи таке служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Тобто, у нас немає й думки все кинути і залишити. Чому? Бо Павло розуміє велич цього служіння. Це служіння Нового Завіту, яке спасає людей і будує Божу церкву, єдине, що буде забране з землі та перебуватиме з Господом у вічності. Бути частиною цього процесу – це найбільша честь. Вся земля згорить, усе, що зробили люди, буде зруйновано, але церква залишиться. Тому, каже Павло, маючи таке славне служіння, яке принесе нам благословення на цілу вічність, ми не втрачаємо відваги. Ми продовжуємо присвячувати себе йому. 5. Не втрачати відваги, дивлячись на невидиме, 2 послання до Коринфян 4:16. У кінці того ж розділу Павло повторює цей заклик, продовжуючи роздумувати про своє служіння. Він описує, як його фізичні сили виснажуються, як хвороби та рани прискорюють старіння його тіла. І у 16-му вірші він каже: «Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина і тліє, проте внутрішня з дня на день оновлюється». Павло відкриває секрет своєї стійкості. Він каже, що його земні біди – це тимчасове легке страждання, яке готує йому безмірну велич вічної слави. Як це можливо? Оскільки ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо видиме – тимчасове, а невидиме – вічне. Павло не здається і не скаржиться. Він каже: я готовий з радістю зношувати це своє тіло заради Христа, бо я дивлюся не на те, що бачу в дзеркалі, а на те, що Бог робить усередині мене.
Я дивлюся на те, що бачить віра. Коли ти повністю віддаєшся служінню, ти продовжуєш це робити, бо твій погляд сфокусований на вічних, невидимих речах. Це можна перекласти сучасною фразою «ми не здаємося». 6. Не занепадати духом через страждання інших, послання до Ефесян 3:13. І, нарешті, шостий уривок. Павло пише до Ефесян, які, ймовірно, занепали духом, дізнавшись про його арешт та ув'язнення. У третьому розділі, 13 вірші він просить: «Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава». Павло каже їм: ви дізналися про мої проблеми, про те, що я під арештом і мене чекає суд з невідомим кінцем. Але ви не повинні через це впадати у відчай. Він пояснює, що його страждання – це частина Божої волі і це, по суті, їхня слава. Чому? Бо Павла судили за те, що він проповідував Євангеліє язичникам, таким як ефесяни. Його ув'язнення було доказом того, що Божа церква будується і включає в себе всі народи. Тому, коли ми втрачаємо здоров'я чи терпимо негаразди заради Божої справи, це не привід для відчаю, а свідчення нашої вірності. Висновок. Усі ці 6 закликів – це не просто поради. Це наказ. Павло каже про себе, що він прийняв таке рішення перед Богом, а в інших випадках це прямий наказ нам: не занепадайте духом, не втомлюйтеся, не втрачайте запалу, не втрачайте відваги. Якщо це наказ, то ми повинні прийняти його як наказ, виконання якого не залежить від нашого «хочу» чи «не хочу», від наявності чи відсутності настрою. До речі, саме слово «настрій» нагадує нам про те, що щось можна настроїти. Якщо музичний інструмент розстроєний, музикант не відмовляється на ньому грати. Він його настроює. Так само і наш дух, наш настрій можна і треба настроювати на Божу волю. Тож нехай Бог благословить нас бути людьми, які не занепадають духом, а продовжують жити повноцінним духовним життям, молитися, робити добро і віддано служити, аж доки Христос не забере нас у своє царство. Амінь.